То всі присутні ваші близькі, знайомі, звичайно, професори, ректори, можуть сказати, ми зробили це. Але хочу сказати, що в той момент, коли ми так переконані, що це ми зробили, а ми втрачаємо головний зв'язок з тим, хто насправді вирішив, і на цьому, на це ми не мали жодного впливу, коли нам народитися, де народитися, якими народитися і якими талантами він хоче нас обдарувати. І е, незважаючи на те, що було сказано раніше, я все ж таки дуже сердечно вітаю е, цілу церкву, яка зібралася на цьому місці. Е, всі, хто мав е, будь-який вклад до сьогоднішньої події, е, і ті, які просто розділяють цілу радість церкви, бо народження е, нових священників, нових служителів для церкви – це є великий дар. Я хотів би подякувати всім за сьогоднішню присутність на чолі з єпископом Станіславом. Він особливим чином є поєднаний з одним із кандидатів. І кожним, з кожним іншим, хто тут присутній, хто вкладав, можливо, якесь певне слово, приклад, часом напоумлення, може, десь пальцем трошки пригрозив. Але що причинило до того, щоб ви були тими, за яких ректор сьогодні посвідчив, що на підставі опитування ви є цього гідні. Коли ми сьогодні говоримо про служіння, ми обов'язково маємо повернутися до того служіння, яким бачив його Господь Ісус. Саме такі читання ви обрали на сьогоднішній день. І коли в сьогоднішньому Євангелії ми чули про служіння з уст Ісуса, хочемо пригадати той контекст, коли постали ці слова, чому саме Христос говорив про це. Всі чудово знають, що перед цьому передувала певна розмова учнів Ісуса, які в одному Євангелії говоряться від себе, в другому через свою мати, але вони просили, щоб бути їм в Царстві Небесному одному праворуч, другому ліворуч. Тобто один, скажімо, прем'єр-міністр, а другий там, міністр фінансів, наприклад. Тобто кимсь дуже-дуже наближеним до царя. Хочу відразу зазначити, вони були віруючими людьми. Вони вірили в царство Ісуса. І вони вірили, що, незважаючи на те, що вже над Ісусом згущаються якби фарби, напруження над ним наростає, і в будь-який день його можуть просто вбити, вони чують ці слова, можливо, до кінця не розуміють їх, але вони все одно вірять в Його царство. Вони все одно вірять, що і вони там будуть.
Інше питання, що це честолюб'я, воно було в певному моменті десь сильнішим. Що стало приводом для того, щоб Ісус розпочав це навчання, яке доходить сьогодні до нас, і так само до цих кандидатів, до пресвітерату, до діаконату. Христос знову і знову промовляє. Хочете бути першими? Служіть. Христос вчить нас цьому служінню, і воно, ми знаємо, в будь-який період, в будь-яку епоху історії, воно є необхідне. Так, звичайно, в кожну епоху, в кожному періоді воно є позначення, позначено такими особливими, можна сказати, знаками, особливим таким проявом. І кажуть, що немає нічого гіршого, коли церква потрапляє в стан комфорту, коли не потрібні ані служителі, ані сам Бог. Бо людина впевнена, що вона все сама може собі владнати. І тому сьогодні ви стоїте на цьому порозі. Тепер я звертаюся, звичайно, до кандидатів сьогоднішнього, до пресвітерату і діаконату. Ви стаєте на певному порозі, щоб переступити через нього і бути запрошеним Господом до особливого служіння. А ми би могли знову повернутися до слів, які говорилися на початку цього обряду, коли ми досліджували, коли вони, ми розмовляли з вами під час скрутиння, коли ми всі шукали наші внутрішні ці переконання, так, оці фундаменти. І людина завжди може помилитися, так, правда. Але я знову повертаюся до Ісуса. Начебто вчитель із Назарету, наш Господь Ісус, він не міг би помилитися. Але Він покликав до служіння слабких людей. Людей обмежених, людей зі своїми складнощами, покликав тих, які так насправді є оціми глиняними начиннями, які мають пишатися не обудовою, а саме тим, що всередині. Якщо будуть пишатися тим, що тільки назовні, дуже легко можна буде цього позбутися. Але тим, що є всередині, цим можна пишатися раз, хвалитися цим так. Бо в це входить також і хрест, який Ісус каже, несіть за мною. І апостол Павло каже, я не буду нічим іншим хвалитися, ніж хрестом, да, Ісуса. А з другої сторони, якщо ми так тішимося цим, Господь кличе вас, що ви цим ділилися. Ви свіжо після реколекції, примирення з Господом. Вертаюся до другого сьогоднішнього читання. Господь посилає вас сьогодні, що ви так само несли оце слово примирення.
Більше за те, Він сказав, що Він сьогодні встановлює вас послами, такими амбасадорами цього примирення. А знаєте, кожен амбасадор в будь-якій державі, він представляє ту державу, звичайно, яка його на цю посаду покликала. Ми інколи тепер навіть на такому політичному полі чуємо, що той чи інший амбасадор сказав якесь там недотепне слово. П'ятно лягає на цілу державу. Отож, сьогодні Господь ставить вас певними амбасадорами свого слова примирення, ставить вас тими послами, так, своєї церкви. Ви є тими посланими, де сам Господь хоче дійти. Так, Господь міг колись до такого Корнілія з Діянь апостолів послати своїх ангелів, вони би дуже чітко все розклали, але чомусь він до Корнілія посилає Петра, який не переконаний у тому, що він має йти саме на це місце. До ефіоплянина, який шукає певних розв'язок у своєму житті, Господь, Дух Святий, посилає Филипа на безлюдну дорогу, що він там промовив, зробив своє і відійшов. Я собі задаю запитання, можна було взяти візитку від ефіоплянина, він був наближеним до царського двору. Він був тим, який би мог, міг пізніше і цьому Филипу послужити. Филип правдоподібно бачив його один єдиний раз і послужив на тому місці, де саме Господь його поставив. Сьогодні Господь кличе вас, щоб ви служили, щоб ви виходили до тих, кому Він сам хоче послужити. Він посилає своїх амбасадорів, когось пресвітером, когось дияконом. Це служіння, воно має дуже багато царин, дуже багато проявів, і ви всі чудово про це знаєте. Шість років семінарії, час певного, можливо, мандрування, так, цих пошуків, він мав дійсно викристалізувати оцей образ служителя. Але боронь вам Боже на цьому зупинитися. Якщо, не дай Боже, прийде той момент, коли ви десь в серці своєму скажете: я зробив це, мені вдалося це, знаєте, що загорілася червона лямпочка, і Господь вже до вас, до таких амбасадорів, буде говорити: повертайся. Дуже важливо, коли кожного дня після дня, насиченого дня, стаючи перед Господом, ви зможете побачити Його діяння. І свідомо сказати, це не був не я. Я був тільки, знову повернімося до апостола Павла, я був негідним знаряддям у його Божих руках.
Нехай кожен день у цьому служінні він насправді буде наповнений Господом, і навіть то слово, яке будете говорити, воно буде виважене, воно буде просіяне, щоб можна було знову повернутися до першого сьогоднішнього читання, там, де Господь говорив, це я вклав тобі свої слова в твої уста. Тобто нехай ваші уста говорять від імені Бога, не від вас, не від власного его, тільки, власне, від Бога, який наповнюватиме вас на кожен день. Для того, щоб так було, ви маєте бути зануреними в молитву. Маєте бути зануреними в це спілкування із Господом, бо, як сказали власне щойно, без нього насправді будете слабкими. Господь посилає вас до того, що ви молилися не тільки за себе, що ви молилися за цілий довірений вам люд. Господь включає вас в молитву церкви, в літургію церкви. Ви будете не ставити галочку, чи помолився я сьогодні бревіарій, тільки, з другої сторони, чи об'єднався з довіреним мені народом, чи об'єднався сьогодні з цілою церквою, церквою Христовою, чи разом із нею прославив свого Господа, бо це є наше призначення, чому ми прийшли на цю землю, прославляти у всьому Господа, і чи я насправді молюся сьогодні за довірений мені народ. Є багато інших царин цього служіння, проповідування, навчання. А ми є в складному такому часі, коли просідає в нас сьогодні система освіти. В нас сьогодні є десятки тисяч молодих людей, дітей, які не вміють читати. Були такі часи, коли священники на малій парафії, вони так насправді були і вчителями ще для е, тих, хто читати не вміє, і були такими борцями анальфабетизму. Чи ми маємо до цього дійти? Хай Господь береже нас, звичайно, від цього, але якщо трапиться, ми маємо готовими бути робити і це. Під час е, цієї великої війни ми є покликані для того, щоб зцілювати. І знову, про що говорили раніше, боронь Боже нам переконатися, що це я так навчився переконувати людей, вчити, пройшов психологічні курси, курси капелана, і тепер вмію всім все розставляти на своїх місцях. Без Бога, без живого Бога ми є так насправді тільки глиняними начиннями. Без Бога, який буде керувати вами, ви так само не будете повні служителями церкви. З ним зробите, не скажу велике, зробите те, що хоче він зробити. А тут до цього слова нехай кожен додає вже своє це розуміння.
Господь кличе нас сьогодні дійсно, щоб ми приходили до людей, які потребують зцілення, і зводили із Господом. Розуміли, що нам, можливо, як деяким апостолам, треба буде тільки привести до відповідного джерела, привести до відповідної людини, до відповідного слова, до відповідного таїнства. А там ми говоримо: Господь, дій. Господи, Ти провадь далі. А я, як твій служитель, готовий перейти на інше місце, готовий служити там, де ти мене пошлеш. Звертаюся до тепер всіх присутніх. Знову ж таки, всі присутні могли б сказати, що доклали свої зусиль для того, щоб ці кандидати сьогодні стали на цьому місці. Можливо, так. Але дякуємо Господові за те, що Він був в цих зусиллях. Дякуємо Господові за те, що Він кликав, за те, що Він переконував, за те, що Він був е, у е, таких змаганнях, можливо, навіть кризах, звичайно, е, наших кандидатів, що Він завжди перемагав. І я е, сьогодні так усильно прошу е, не залишати наших кандидатів без молитовної опіки. Е, знаєте, кожен священник, тепер кажу про пресвітерів, е, коли виходить зі стін семінарії і потрапляє в жорстокий світ, виходить з тієї теплиці і стає під буревій так, сьогодення, так само може пережити певну кризу і сказати, ну нам з семінарії з тої сторони не так представляли життя церкви. Так, будуть такі моменти, і я дуже прошу всіх присутніх насправді допомогти нашим пресвітерам, допомогти діаконові, так увійти в життя церкви як служителі своєю молитвою, порадою, необхідною підтримкою. Або, як ми сказали, може вони і виглядають такими вибраними, особливими, але всі ми є слабкими і всі ми залежимо від Господа, який є нашою силою. Прошу про молитву за нові покликання. Наші семінарії сьогодні, семінарії сьогодні насправді переживають певну кризу. Хтось би сказав, що вона є обумовлена, звичайно, війною. Так, але ми просимо Господа, що Він покликав служителів на свої жнива і задаємо складне запитання, чому раптом їх немає? Чому вони не приходять, чому не чують цей голос? Прошу вас усильно про цю молитву не тільки при нагоді першого четверга місяця, або Дня священства, або інших якісь подій, як, наприклад, сьогоднішня, але насправді про ці покликання молитися кожного дня, бо оцей великий гремій священників, які є поруч, Вони є вимоленими дуже часто не тими, хто присутні зараз в лавках. Вони є вимоленими тими людьми, які вже відійшли до вічності, які насправді з великим, великою такою тугою і болем молилися, щоб Господь послав принаймні одного, два, три священники для цілої України. Сьогодні ми дякуємо Господові за всіх тут, тут присутніх, але просимо усильно молитися, бо, як знаємо, в такому комфортному, цивілізованому, начебто, світі крива покликань, вона йде на певне зниження. Станьмо перед Господом і просімо, щоб тих служителів не забракло, бо виклики зростають, і служителі мають бути на своїх місцях. Запросімо далі Господа, щоб супроводжував наших кандидатів. Запросімо Господа, щоб супроводжував всіх служителів, які є на цьому місці, греміум пресвітерата, щоб сьогодні принагідно цих свячень також відновили свої власні обітниці, відновили свої власні переконання, чому вони тут, чому на цьому місці і кому вони служать. Дай Боже нам сьогодні всім, кожному на своєму місці, відновити, власне, в собі дар служіння. Нехай він після сьогоднішнього дня принесе нові рясні плоди для Господньої слави і, звичайно, для добра наших ближніх. Амінь.
Богу подяка.